Вітаю! Мене звати Сергій Калтишев і я тренер по інструментам DeWALT. В цьому тесті ми використаємо наш комбінований дриль DeWALT XR 18 В DCD 805 зі сверлом Форстнера діаметром 51 мм для деревини товщиною 2 дюйми. Ми проведемо цей тест на першій швидкості з батареєю PowerStack ємністю 5 Ах та зі стандартною батареєю з циліндричними елементами також ємністю 5 Ах. Давайте подивимося, що станеться. Як ми бачимо з цієї демонстрації, з акумулятором PowerStack ми можемо виконувати більше роботи в цілому, а також можемо працювати швидше. Акумулятор PowerStack є потужнішим, оскільки він здатний підтримувати більш високу напругу під навантаженням, а також може віддавати більш високі рівні струму інструменту. Якщо ви маєте досвід свердління отворів великого діаметру, ви знаєте, що момент, коли свердло вже майже пройшло матеріал, є чи не найскладнішою частиною завдання. Дриль з акумулятором PowerStack є потужнішим і краще підтримує робочу швидкість, а це означає, що він виконує роботу швидше, споживаючи при цьому менше енергії та менше напружуючи акумулятор. Інша річ, яку ми помічаємо, це те, що батарея з циліндричними елементами є помітно більш гарячішою. Це тому, що тепло накопичується швидше в циліндричних елементах. Пласкі елементи мають менший опір, а це означає, що вони не так швидко нагріваються. Їхня пласка форма також дозволяє батареї охолонути швидше, а загальний ефект полягає в тому, що акумуляторні блоки PowerStack залишаються холоднішими при серйозних навантаженнях у порівнянні з традиційними акумуляторними батареями. Інтелектуальний модуль інструменту вимірює температуру батареї сотні разів за секунду. Коли температура акумуляторної батареї з циліндричними елементами сягає порогового значення, модуль в інструменті вимикає живлення від акумулятора для його ж захисту. Тобто ця батарея не може повністю розрядитися. У цьому випадку вам доведеться почекати, доки батарея охолоне, перш ніж її можна буде знову зарядити або використовувати на інструменті. Акумулятор PowerStack Натомість залишається набагато холоднішим під час роботи при тому ж навантаженні. Температура залишається в межах безпечного діапазону, і акумуляторна батарея може повністю розрядитися. Отже, як ви можете бачити з цього прикладу, під час серйозних навантажень ви можете виконувати більше роботи та виконати її швидше, саме з акумуляторами PowerStack.